Іконописна майстерня «Небо на землі» спільно із Національним музеєм народного мистецтва Гуцульщини та Покуття напередодні різдвяних свят презентували виставку ікон «Всяке дихання нехай хвалить Господа». До двадцять четвертого січня твори сакрального мистецтва зможе побачити кожен охочий.
Майстерня «Небо на землі» – це проект кількох іконописців, які вирішили відтворити традиції та розвивати іконопис як один із найцікавіших видів сакрального мистецтва. Створили її у дві тисячі четвертому році у Миколаєві як сімейну майстерню, розповідає іконописець Марія Павелко.
Це сімейна іконописна майстерня. Працює е, мій чоловік, священник Сергій Павелко, я і наші друзі, майстри, іконописці.
Ікони миколаївських майстрів бачили християни у всіх куточках України і за кордоном. До Коломиї іконописці приїхали вперше, привезли найцікавіші роботи за дванадцять років діяльності, присвятили виставку Різдву.
Хотілося, давно запрошували, от і так от сталося, пані Ярослава запросила нас організувати таку різдвяну виставку. Це виставка присвячена Різдву, якось таким сподіванням на, на краще, тому що Різдво, Різдво для кожної людини це якесь таке свято, е, особливо для християнина, це якесь, коли Месія приходить у цей світ в людській подобі, то це навіть коли в тебе якісь негаразди в житті тебе спіткали, то все одно це викликає надію на, на краще.
Зараз у майстерні працюють п'ять іконописців, переважно створюють традиційні образи. Проте останнім часом мистецькі пошуки дали нові плоди. Із рук майстрів виходять і вишиті ікони, і зроблені в техніці гаряча емаль.
В основному це техніка яєчна темпера, це традиційна техніка для іконопису, але в останній час вирішили експериментувати. У нас є ікони і в техніці і гаряча емаль, і пробуємо вже і вишивати церковне, церковне начиння.
За традицією автор не розписується на іконі, проте за кожним ликом святого стоїть чиєсь обличчя. Катерина Цирулік – одна з п'ятьох іконописців Миколаївської майстерні. Працює у різних техніках, зокрема створює ікони з гарячого металу, емалі і міді. Ці роботи незвичні і відходять від традиційного поняття про ікону, проте створені лише за біблійними сюжетами і не перечать церковним канонам.
Різні технології є, є живописні, коли ця емаль збовтується з водою, там відстоюється і наноситься. Є, так сказати, технології притрушування, натрушування. Це коли через таке тонесеньке ситечко наноситься фарба. Коли фарба нанеслась, якщо це на вологі, то воно повинно підсохнути, далі запікається в пічі при температурі дев'ятсот двадцять градусів. Воно ти всовуєш у піч і читаєш один «Отче наш», дивлячись, від якої фарби все залежить, і якраз треба діставати. Там маленьке віконечко є, і можна спостерігати, як вона змінюється. Остаточно результату неможливо знати.
На експозиції представлено понад сто тридцять ікон. Важливо, що усі вони зроблені лише з натуральних матеріалів. Тут відтворено чимало біблійних сюжетів, є ікони святих, Божої Матері, Ісуса та зображення церковних таїн і християнських свят. Побачити витвори сакрального мистецтва зможе кожен відвідувач Національного музею Гуцульщини та Покуття до двадцять четвертого січня. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події ен те ка.